Привіт, мої пташечки! Я зараз хочу трошечки попрацювати, зробити кілька розкладів. Потім буду ще робити свічки. А зараз хочу запалити для, коли взагалі я працюю з свічками безпосередньо, я запалюю робочу свічку, в мене тут вже догорає, але ще в мене є нова. І на розклади теж іноді запалюю робочу свічку, але зараз мені хочеться запалити енергетичну. Енергетична свічка – це не програмна, але вона теж робиться з травами, з ефірними оліями, з натуральної вощини, з натурального фітіля і з певним таким наміром. В неї не закладається жодна програма, просто в неї закладається, скажімо так, енергія, на що ви хочете її направити. Так? Для цього підбираються відповідні кольори вощини і відповідні трави, ефірні олії. У мене ця свічка на такі, знаєте, на а, релакс і на з'єднання з, а, з вищим а, простором, на з'єднання з, з інформатичним а, полем, на з'єднання з, скажімо так, з базою даних Всесвіту. Так? Цей такий а, бусковий, фіолетовий бусковий колір – це колір нашої найверхньої чакри Сахасрара, нашого, скажімо так, третього ока. Так? І цей колір а, дуже класно з'єднує нас з вищим інформаційним полем. Тому в мене свічка така в кольорі бусковим, ще я додала трошечки рожевого кольору, але це більше, знаєте, так, для <clears throat> пробудження такої <coughs> жіночої своєї енергії, для того, щоб я а, сильніше відчувала. Це я для себе а, так зауважила, що коли я підсилюю свою жіночу енергію, тоді а, я краще користуюся, краще чую свою інтуїцію, в мене краще налаштування. Знову ж таки, на це вище інформаційне поле, на інформаційне поле Всесвіту. Також я сюди ще додала а, квіти лаванди сушені, і тут є трошечки ефірної олії апельсину. Апельсин, він просто додає трошечки енергії, тому що а, ця робота, робота з енергіями, робота з свічками, робота з таро, вона, я вкладаю в неї свою енергію, тому апельсин, ефірна олія апельсина, вона мене, так, знаєте, підтримує. Тож зараз буде мені тут горіти, дуже класно пахнути, а я готуюсь робити розклади.
Буду записувати для вас і трошечки працювати. Тож, не перемикайтесь, зустрінемось.